Зробіть хоча б раз те, що, за словами оточуючих, вам не по плечу. Після цього ви вже ніколи не будете звертати увагу на їхні правила і обмеження. Часом навколишні говорять нам, що ми не зможемо чогось досягти, або це не в наших силах. Однак справжній успіх починається там, де закінчуються обмеження. Кожен з нас має потенціал досягти більшого, ніж очікували б інші. Іноді важливо відважитися вийти за межі власних очікувань і зробити крок в невідоме. Коли ви робите щось, що здається неможливим, ви доводите собі і іншим, що готові перевершувати власні можливості. Не дозволяйте страху перед невдачею або критикою зупиняти вас. Кожен випробування – це шанс показати, на що ви здатні. Тримайтеся своєї мрії і вірте у свої сили. Ви можете змінити світ, починаючи з себе. Не бійтеся викликів і не обмежуйте себе очікуваннями інших. Ваша сила у відвагу бути собою і наважитися на кроки, які змінюють ваше життя. Тож сміливо йдіть вперед і зробіть те, що вас надихає. Ваші досягнення будуть найкращим доказом для тих, хто вважав це неможливим. Пам'ятайте, що обмеження і правила – це лише перешкоди, які можна подолати. Ваш потенціал безмежний, і тільки ви визначаєте, як далеко зможете зайти.